друге січня. Здорові кордони. Щоденні роздуми для співзалежних, що одужають. Для одужання потрібні межі. Щоб встановити межі у повсякденному житті, треба почати з себе і потім розповсюдити це на всі аспекти життя – роботу, стосунки, сім'ю. Важливо спочатку подбати про себе, а потім будувати здорові плідні відносини з оточуючими. Про те, як зрозуміти, що твої кордони порушуються, як дотримуватися чужих особистих кордонів і захистити свої, ви можете дізнатися в одному із моїх відео. Посилання ви побачите на екрані зверху. На всіх етапах одужання необхідно мати та встановлювати здорові межі. Це пов'язано із зростанням самоповаги до себе, а також тим, як ми справляємося із почуттями та вчимося по-справжньому любити та цінувати себе. Кордони впливають із глибин свідомості. Вони пов'язані із звільненням від почуття провини та сорому, а також зі зміною установок про те, чого ми гідні. Чим ясніше ми це зрозуміємо, чим чіткіше стають наші кордони. Також кордони пов'язані скоріш із вищим розумінням моменту встановлення кордонів, ніж із нашим власним. Ми встановлюємо кордони лише тоді, коли ми готові, а ні на хвилину раніше. Так само роблять і інші. У моменти готовності встановити межі є якесь диво. Тоді ми розуміємо, що готові чинити так, як говоримо, а інші люди сприймають нас всерйоз. Зміни відбуваються не тому, що контролюємо інших, а тому, що ми самі змінилися. Тому сьогодні я віритиму, що в своєму власному темпі буду вчитися, зростати і встановлювати межі, які мені потрібні в житті. Потрібно лише відчути момент готовності.